Психолог-коуч, вони знають. Але ще я організатор онлайн-майданчика «ФорУм сенсів», де ми проводимо різні онлайн-майстер-класи, конференції та інші будемо проводити заходи. Ми запрошуємо різних спікерів, щоб ділитися різними темами, актуальними для наших людей. І взагалі, так, Альона, ви чогось мені... Все, я не знаю, <laughs> що не так. Вас чути, Альони немає. Ну, зараз вже з'явилася Альона. Ох.
Моя, моя така енергія, яка бігла дуже сьогодні на прямий ефір, не встигаючи, ну, встигли, слава Богу, просто далека дорога і дуже багато <laughs> емоцій, і, мабуть, аж глюче техніка, ну, буває.
Так. Ну, добре, я сподіваюся, що е, всі мене почули. Якщо що, давайте задавайте питання. Я хочу взагалі цей прямий ефір я зробила для того, щоб е, познайомитися з Альоною поближче, взагалі про її тему. І е, ну, цей ефір більш про вас, <laughs> ніж про мене. Тому, щоб вас дуже довго не, е, не залишати на інтерв'ю цьому, я хочу, щоб ви поділились, хто ви, що ви, чим займаєтесь, і щоб ви вже пішли відпочивати.
Добре. Що я Альона, я цілитель, нумеролог, кармолог, а також майстер цифрової психології. Свій шлях в цілительство я почала вже років п'ять тому. І, звісно ж, як кожна, як зараз скажуть, духовна людина, да, продвигаюсь і продвигаюсь кожен, кожен рік, кожен рік навчання, нові, нові навчання. І ось нарешті, мабуть, я віднайшла те, чого я так довго шукала, і я змогла поєднати всі ці методи воєдино, створивши таку свою, свою таку систему, да, допомоги, служіння людям. І, ну, звісно ж, я починала з себе. Звісно, все спробувала на собі, звісно, спробувала на своїх рідних, на близьких, на друзях. І ось так, і ось так сталося, що я дійшла вже до, до спікера і другий раз буду приймати участь у цьому чудовому форумі і по-новому відкрити себе і дивитись на себе по-новому, так.
Угу. До речі, я забула сказати, з дев'ятнадцятого по двадцять друге вересня у нас буде міжнародна онлайн-конференція, яка присвячена роду та негативним родовим програмам, де буде дуже багато спікерів. Якщо я зараз не помиляюсь, зараз у нас дев'ятнадцять, але ще може бути двадцять. У них будуть різні теми. І хочу спитати, яка ваша тема, Альона, тому що ви будете на цій конференції у ролі спікера.
Ну, так. Ну, моя тема буде, яка твоя, яка твоя карма, яка карма роду м, при, при, прийшла, полагається на, на людину.
що буде, що зашифровано, яка карма зашифрована в даті народження людини. Тому що ми всі обираємо свій рід не просто так, а також, можливо, рід обирає нас теж не так. А ми приходимо для того, щоб відпрацювати карму, на яку ми вже погодилися, при, при, прийшовши в цей рід. Ну, думаю, що не секрет, що всі знають, що карма, карма – це один із головних законів світобудови. Так, і, і згідно з законами карми, це теперішнє та наше теперішнє та майбутнє – це наслідок наших дій, наших думок у минулому. Так, звісно, було, є і буде. Але ж також ми тягнемо на собі, ну, як сказати, і гріхи наших, да, родичів, гріхи нашого роду, е, наш кармічний хвіст, який прийшов з нашого роду. Хочемо ми це чи не хочемо, але, звісно, це так. І дуже часто саме такі, знаєте, так, невдачі по житті, пов, е, е, пов, повторяючіся события, да, які в нас є, е, якісь ми списуємо на нашу нещасливу долю. Але це, можливо, буде, є цей кармічний урок, який приходить із роду в рід, рід і його не можуть, не можуть його е, завершити, да? Не можуть виконати. І ось він так і передається, і, звісно, оця і нещаслива доля. Бо родова карма – це те, що ми успадковуємо від наших, від наших предків. Але ж в даті нашого народження зашифрована карма особисто для нас, наша кармічна карма, яку ми повинні відпрацювати в нашому роді. Бо наша дата народження, вона зберігає в собі дуже велику кількість секретів і загадок. І знаючи, знаючи їх, можна прожити своє життя щасливо, не маючи оцих невдач, там, да? Або навіть якщо вони є, то ми будемо знати, як вийти з них. І це, ну, дуже великий плюс, коли ти розбираєшся в своїй кармі, так, і в кармі рода. І тобі ж у нас є велика кількість секретів, і якщо ми розкриваємо ці секрети, то ми, ну, приближаємося до кращого розуміння себе і до кращого розуміння е, роду в нашому, нашому, ну, нашому цьому світі. <laughs> Так? І один із розділів нумерології – це і є родова, родова нумерологія, або карм, ну, карма, нумерологія рода, да, яка, яка показує нам саме наші задачі і наші обов'язки перед своїм, перед своїм родом, перед своєю сім'єю. І, як я вже казала, хочемо ми того, того чи не хочемо, але кожен з нас є частиною родової системи, в яку ми прийшли, і наш рід покладає на нас саме ці задачі, і наш рід впевнений, що саме ми, ми зможемо впоратися з цими задачами.
І е, наші задачі роду, звісно, вони прості. Це, як, як кажеться зараз, очевидні і прості. Ну, по-перше, це е, виживання та продовження роду нашого, а по-друге, звісно, це прогрес, еволюція для нашого росту, щоб ми не зупинялись на якомусь там, да, на, на одному місці, а прогресували і росли в нашому роді. І е, кожен, кожен з нас, повторюсь опять, народжується своєю задачею, функцією, яку покладає на нас наш рід. І ми можемо, і ми можемо або вирішити цю задачу, і більш не будуть повторюватися оці невдачі, або ж навпаки ускладнити. І тоді, звісно, це вже в нас не задачі роду, а проблеми. Да? І кажуть, наше нещасне життя, бо в нас така-то проблема. Але ж розумієте, що роду без проблем немає. Там майже по якоїсь статистиці там десять відсотків тільки роду, в яких немає проблем. А, звісно, а всі інші дев'яносто відсотків роду, це, звісно, в когось є проблеми, а в когось є задачі. Да? Хтось їх не вирішує і передає з роду в рід, а хтось їх вирішує, і тобі ж тоді це вже є не проблема, а задача, яку, яку ми прийшли вирішити для нашого роду. І тому що е, все ж таки вісімдесят п'ять відсотків нашої карми ми відпрацьовуємо саме в близькому оточенні, це з нашими рідними, да, в нашій сім'ї, ну, тоді вже з друзями і, і так далі. Ну, ось так, це, якщо дуже, якщо дуже коротко, то ось так.
Угу. Дякую за розгорнуту відповідь.
І, да. І саме, саме на майстер-класі, ось що ми на майстер-класі, що ви е, отримаєте, ми розберемо е, задачі, задачі наші по народженню, там, за місяцем народження, а також, е, так як в мене є такий е, досвід не, не встигнути розповісти все, то я дуже багато <laughs> розповідаю. Звісно, якщо ми встигнемо, то ми ще розберемо не тільки наші задачі по місяцю народження, а й розберемо кожну дату народження, яка наша кармічна задача по даті народження.
Вау, буде дуже супер. Сподіваюся, що ви встигнете це зробити.
Так.
Тоді ще одне питання. Як змінилося, може, ваше, ваше життя або життя ваших клієнтів після того, як вони зрозуміли, зрозуміли їх кармічні родові задачі? От, тобто, що, може, яскравого, який у вас був кейс?
Ви знаєте, звісно, я працюю в комплексі, я не працюю тільки там тільки з родовою там кармою там, чи з цими невдачами, я працюю в комплексі, але хочу сказати особисто для себе, ну також для моїх клієнтів, які, да, я отримувала відгуки, що дуже було цікаво саме розбирати оці кармічні хвости. Чому? Тому що саме в цьому є наш зріст. Коли ти бачиш, над чим тобі працювати, це, розумієте, якась перспектива росту саме для себе.
Це особисто я отримала перспективу росту, це м, зміцнення родинних зв'язків, так чи інакше зміцнення родинних стосунків. Е, коли працюєш з родом, так відбувається. Це, м, ще раз, глибоке розуміння себе і пізнання своєї родової системи, пізнання своїх предків. Це дуже корисно для людини знати своє коріння, да, бачити це своє родинне дерево, а можливо всім разом, всім разом да, зробити таку шану нашому роду і зробити всім разом родинне дерево, і розібрати кожну людину. Так, я робила, зробила своє родинне дерево, я дізналась дуже багато про своїх предків і також відчувала дуже, і зараз відчуваю дуже емоційну підтримку своїх предків. І не тільки своїх, бо коли я, ну, в мене дуже емоції, коли я говорю за рід, я розумію, яка це сила стоїть ззаді, і тому в мене завжди такі емоції. І навіть коли я робила, коли ми з чоловіком робили його родинне дерево, коли ми е, віднайшли його е, фотографії, його предків, я відчула саме силу цього роду, тому що я теж зайшла в рід чоловіка, і в мене сила роду подвоїлась. Ну, у кожного з нас.
Угу. Так.
Якщо ми приймаємо, да, якщо ми приймаємо цю силу роду, то ми щасливі люди.
Ага. Дуже вам дякую. І останнє питання, буду вас відпускати.
Так, так.
Чи є у вас якийсь подарунок для тих, хто подивиться зараз ефір, або у записі?
Звісно, я подарую, хто підпишеться, хто підпишеться на мою сторіночку і напише мені е, в, е, в, да, в особисті напише мені е, там конференція чи майстер-клас, родинне дерево, отримають від мене прорахунок коду егрегора роду.
Вау! Я буду першою у цьому списку.
І це буде тільки за підписку, так.
Да, супер.
Це дуже, да, дуже цікаво. Дуже цікаво при рахунках цей код егрегору роду розраховувати, там він розраховується по своїй там формулі, по розрахунку по прізвищу. І дуже цікаво дивитися на цей код, коли ти змінюєш прізвище, коли ти розраховуєш на своє прізвище, на дівоче, потім на чоловіка. І тут дуже... Е, а хто, а хто вже підписаний, Олічка, <laughs> теж. Хто вже підписаний, <laughs> пришліть мені сердечко. Я дуже люблю сердечки, <laughs> тому пришліть мені сердечко, я обов'язково вам розрахую ваш код, код роду, егрегора роду.
Угу. Так.
Ну, ось так.
Дуже вам дякую, було дуже цікаво вас послухати. Я ще раз е, хочу нагадати, що у нас є конференція з дев'ятнадцятого по двадцять друге вересня, і ця конференція буде присвячена роду, родовим програмам. Будуть багато спікерів, які з різних боків будуть пояснювати і закони роду, і, як Альона, кармічні задачі, і якісь родові програми, родові сценарії. Тому приєднуйтесь, будемо вас бачити.
Да, будемо будем дуже вдячні, якщо ви будете <laughs> на, до нас присоединятися, будемо дуже раді вам.
Рада бачити. Так. Все тоді.
Дуже дякую, дуже дякую <laughs> за це інтерв'ю.
І вам дуже
А нарешті мене емоції переповнюють, бо тому що вся, весь день такий був дуже непростий. І
Ага, ще не була ситуація з прямим ефіром, що ми не могли підключитися, не знаю, чотири або п'ять разів, тільки з моєї сторінки це вийшло.
так.
Тому так, зараз можете спокійно відпочивати.
Видихнути і відпочивати. Все, дуже, дуже вдячна.
Так, я
Пишіть, чекаю.
все тоді, до побачення, гарного всім вечора.
До побачення. Дякую.